Які будуть ціни на крипту на кінець 2024 року? Давайте ж розберемося в цьому відео. Загальний настрій на ринку, а також всі події навколо світа криптовалют не можуть не радувати звичайного криптоінвестора. Схвалення спотових біткоін ETF, халвінг, регуляції і дуже багато технічних оновлень, які свідчать про подальше зростання крипторинку. Якщо ти хочеш круто навчитися аналізувати ринок і також заробляти на криптовалютах, як це роблю я, моя команда і також дуже велика кількість моїх учнів, то переходь за посиланням нижче та заповнюй заявку в анкеті перед записом на моє авторське навчання по крипті. Ну а ми продовжуємо. Тож давайте з вами розглянемо, які можуть бути ціни на головні криптовалюти і які будуть популярні сектора у наступні 2024-2025 рік. Перше – це біткоін. Більш детальний аналіз стосовно біткоїна я зробила в цьому відео, та раджу його подивитися, а я не буду повторювати одні й ті ж самі слова. Тому можемо рухатися далі до криптовалюти ефіріум. Ефіріум повторює близько 98% рухів біткоїна, тому можна припустити, що на тлі передбачуваного зростання біткоїна в 2024 році ефіріум, як і раніше, практично на 100% скопіює поведінку старшого брата. Проте, якщо загальна тенденція зростаючого руху ефіріума залежить від біткоїна, то його швидкість залежить від перспектив та оновлень проєкту. Ну а у його розробників на цей рік дуже багато планів стосовно його вдосконалення. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про всі оновлення, які чекають на ефіріум, то напишіть плюсик або декілька слів у коментарях. А я в боргу не залишуся та зроблю детальний огляд. Але якщо ви не хочете чекати, та якщо ви хочете конкретику прямо зараз, то мої перші очікування щодо ціни ефіріум – це 5300 доларів. Але якщо биковий ринок дійсно буде таким, як ми його очікуємо, розробники успішно реалізують всі оновлення і ми отримаємо схвалення спотових ETF на ефіріум, то очікується позначка близько 9 або навіть 10 тисяч доларів за один ефіріум до кінця 2024-початку 2025 року. Ну і наступний дуже перспективний сектор, який буде швидко розвиватися у наступних роках, це сектор RWA, або Real World Assets, або токени з реального світу. Ринок активів реального світу, випущених у формі токенів на блокчейні. У RWA включають нерухомість, право власності, предмети мистецтва, коштовності та метали, ну і також традиційні фінансові інструменти на ринках капіталу. Концепція передбачає токенізацію вже існуючих активів для перенесення цінності в децентралізовані фінансові застосунки, скорочення витрат або підвищення ефективності управління коштами на традиційних ринках. Ринок активів реального світу ще не остаточно сформований, але він вже встиг поділитися на певні категорії активів реального світу, які належать до різних категорій токенізації активів. Ну а підбірку найперспективніших для інвестування активів з сфери RWA я надала у цьому відео, тому раджу його також переглянути. Ну і ще один перспективний сектор, який буде дуже стрімко розвиватися у наступні роки, це сектор DePIN. Концепція DePIN передбачає використовування блокчейн-технологій та децентралізації для створення, підтримки, експлуатації мереж фізичної інфраструктури. Інфраструктурою керує спільнота, а учасники мережі винагороджуються токенами за свій внесок у підтримку роботи системи та забезпечення її децентралізації. Підбірку топ-3 DePIN проєктів я надала у цьому відео. Ну а ми рухаємося далі. Наступний сектор, на який треба звернути увагу, це, звісно, GameFi. Вже на історії, тобто в минулому циклі, він показав, що симбіоз сфери геймінг або розваг і криптовалюти дає шалені результати, адже проєкти зростали на десятки тисяч відсотків. GameFi представляє концепцію «гра, щоб заробити» або Play to Earn, пропонуючи гравцям можливість заробити цифрові активи, рідкі ігрові предмети та багато іншого, маючи при цьому повний контроль над своїм гральним майном. Якщо мова йдеться про топ-5 GameFi проєктів, то це буде Big Time, STEPN, Neon Heroes, CryptoWar і також Cypher. Проте, як я вже говорила раніше, вони вже дали своє зростання і навряд чи в наступному циклі будуть так само зростати на десятки тисяч відсотків, враховуючи їх велику капіталізацію. І зараз варто звертати увагу, а саме шукати проєкти, які займаються AAA іграми або іграми з впровадженням технології Zero Knowledge або нульових знань ZK. Ну і наступний сектор, про який нам не треба забувати, це старий добрий DeFi або децентралізовані фінанси. Сфера децентралізованих фінансів завжди була, є і буде найактуальнішою для ринка криптовалют, адже це пряма репрезентація сфери та ідеї крипти. Стейблкоїни, децентралізовані біржі, кредитування та позики, деривативи, страхування, управління активами, оракули і багато іншого. І це все дає нам саме сфера децентралізованих фінансів, разом з її перспективами заробітку і також полегшенням життя звичайного криптовалютного користувача. Тут також, як і сферою GameFi, варто звернути увагу на проєкти, які ще не дали мега росту і знаходяться на перспективних позиціях. І якщо б мене запитали про моїх фаворитів в цій сфері, то я б сказала GRT, ICP і також Dudex.